Голова Волинської облдержадміністрації Володимир Гунчик із робочим візитом побував у Нововолинську. Разом із міським очільником Віктором Сапожніковим губернатор відвідав ремонтно-механічний завод і дав свою оцінку підприємству та спробував спрогнозувати його перспективу. Волинський губернатор на Нововолинському ремонтно-механічному заводі побував уперше, оскільки РМЗ спеціалізується на виготовленні металоконструкцій та капітальному ремонту гірничого обладнання. Знайомство із державним підприємством Володимир Петрович розпочав із актуального – чи спроможний завод повністю забезпечити розбудову 10-ї шахти. Різного роду металоконструкції, аркові кріплення. Із виготовленням цих необхідних складових шахтного будівництва завод впорається, каже директор РМЗ Богдан Бойко. Бере на себе підприємство і механічну ділянку роботи. Це муфти, шківи та піднімальні машини.
Ви ж бачили, на сьогоднішній день ми робили загальну відповідну виставку, що в нас є металорізальна група, на якій ми можемо виконувати роботи. Будемо працювати над цим. Но на сьогоднішній день по шахтах вугільних басейнів ми вже другий місяць, в нас нема, в субота у нас робочий день.
Для обласного очільника провели екскурсію виробництвом. Губернатор поспілкувався із робітниками безпосередньо у процесі їхньої роботи і одразу побачив результат – готову продукцію, виставку якої підготували з нагоди візиту. Свою оцінку стану і перспективи заводу Володимир Гунчик дав одразу після оглядин. Підприємство потребує серйозних замовлень.
Я бачу, що підприємство на першому погляді може мати серйозні замовлення по розбудівництву 10-ї шахти. І я сказав сьогодні директору підприємства, якщо в тебе не буде 30-40% сторонніх замовлень, значить, то ти не виживеш. Тому ця позиція і пропозиція, яка поступила відносно можливості виготовлення котлів, значить, потужністю до, значить, пів мегавата, повністю влаштовує нас в рамках розбудови енергетичної програми «Волинь-2020», яку ми прийняли на сесії обласної ради. І мені дуже важливо, щоб я практично побачив можливості цих котлів, оцінив їх. Ми запропонуємо, значить, пану Дудко зробити енергетичний аудит. І якщо це буде практично для області, значить, ефективно, і ті цінові показники, які назвав мені сьогодні директор, а вони досить таки привабливі, будуть витримані, то ми гарантуємо підприємству, значить, непогане замовлення по виробництву твердопаливних котлів.
Гарячою проблемою, котру активно обговорюють в кулуарах, нині є питання зміни керівництва Нововолинського РМЗ. Такого розвитку подій губернатор не схвалює. Спершу голова облдержадміністрації хотів би побачити бізнес-план підприємства на найближчих 2 роки, оцінити його спроможність вижити в ринкових умовах, а тоді вже братися до керівництва. Директор заводу Богдан Бойко переконаний, із поставленими завданнями підприємство впорається, спроможні виконати і 40% зовнішнього замовлення і обслуговувати місцеві копальні. Та щоб вкладати гроші у виробництво, потрібно, аби замовники вчасно платили за виконання. Нині ремонтно-механічному боргують 7 мільйонів гривень.